Не скрізь збори комітету органів самоврядування пройшли безконфліктно. До школи номер три, в приміщенні якої теж проходило засідання, приїхав наряд міліції. Правоохоронців викликав депутат міськради. Його на конференцію не пустили. Засідання проводилося в закритому режимі. Так працювати вирішили одностайно, оскільки попередні збори неодноразово зривали. За словами члена ініціативної групи Тетяни Леонідівни, жодні збори не проходили як слід. Були навіть випадки прямих погроз. Конфлікт на цьому засіданні виник, коли двері зачинилися.
З'явився депутат Миколенко, двері вже були зачинені. Його не допустили, йому пояснили, чому і як. Він взяв з мобільного телефону, викликав міліцію про те, що тут пройшов захват цієї школи.
Сам пан Миколенко говорить, що прийшов на засідання за п'ятнадцять хвилин до початку. Двері зачинили перед його носом, нічого не пояснили та не впустили.
Мене не пустили, я вимушений був викликати наряд міліції, так як я вважаю, що це захоплення школи і невідомими особами з невідомою метою.
Засідання пройшло, як і планували. Приїхавши, правоохоронці звичайної для себе роботи не знайшли. Міські посадовці переконані, що такий інцидент – звична провокація.
Вони вдалися до більш радикальних дій. От, почали створювати умови, які перешкоджали роботі, стукати в двері, от, кричати, гомоніти. От. Ну і е, після того депутат, названий мною, навіть здогадався викликати працівників органів внутрішніх справ, спецпідрозділ, мотивуючи тим, що приміщення і школу в цілому буцімто захопили терористи.